Доброго дня, любі малята! Сьогодні у нас з вами буде аплікація. А яку ми аплікацію будемо робити, послухайте уважно. Що за пташечка така? Все літає коло вікна. Жовта грудка, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Так, дітки, подивіться уважно, яка гарна в нас синичка. І тому сьогодні аплікацію ми будемо робити під назвою «Синичка». Давайте ж ми розглянемо, яка в нас синичечка. Дивіться, в неї жовтий животик, блакитні крильця, чорний хвостик, так, в неї чорна голівонька, білі щічки, гляньте, який в неї чудовий глазик. І тому я вам пропоную зараз зробити разом зі мною аплікацію синичку. Для цього нам з вами потрібно буде, подивіться уважно, жовте коло, дві е, блакитних краплиночки, дві білих краплинки, два чорних круга, це для голівки, чорний трикутничок дзьобик і прямокутної форми наш хвостик з вирізаними трикутничком. І так, починаємо робити нашу аплікацію. Кружечок. Згинаємо його навпіл. Ось так. Бачите? Тепер беремо хвостик вирізаний, теж згинаємо навпіл. І нам потрібно з вами хвостик цей намазати клеєм. І намазали ось так гарно клеєм з однієї сторони. Бачите? А тепер ми беремо з іншої сторони. Ось так намазуємо. І приклеюємо майже аж до середини нашого кола. Ось так. Дивіться. Раз. Бачите? Ось. А тут трішки ось так піднімемо, розправимо. Подивіться, бачите, ось так ми розправили наш хвостик. Так, це ми зробили, приклеїли. Тепер беремо одну частинку нашої голівоньки, намазуємо ось так клеєм і приклеїли одну частинку. Перевертаємо, приклеїмо іншу частинку. Так, склеїмо нашу голівоньку, ось так. Тепер беремо білі краплинки, це наші щічки нашої синички. І ось так приклеїмо щічки наші синички. Так, тепер Беремо іншу щічку і так само ми приклеїли. Ось. Тепер нам потрібна блакитна краплинка. Це в нас крильце. Так. Намазуємо його клеєм і приклеїмо. Раз. І так само робимо з іншої сторони. Трішки намазали. Не все крило ми намазуємо. Ось тільки на початку. І ось так приклеїли. Ось подивіться, гляньте. Бачите, і з однієї, і з іншої сторони. Тепер нам залишилося приклеїти дзьобик. Намазали дзьобик клеєм. Ось так. І зараз ми з вами його приклеїмо. Ось. Подивіться, ось ми приклеїли дзьобика. І чого нам не вистачає? Так, правильно, оченятка. Ми беремо білу фарбу і ставимо ось так краплиночку. Ось з однієї сторони і з іншої. Гляньте.